Викликів при впровадженні електронного навчання є більш ніж досить. Фактично, щоразу, коли є зміна процесів компанії, а в IT ці зміни бувають щодня, ми навіть жартуємо, що в нас постійні речі – це лише зміни, <laughs> то, власне, створення корпоративної платформи, наповнення контентом має враховувати ці речі. Зокрема, в нас в цьому році є виклик – це мовність, та? Тобто контент мусить бути на різних мовах. І, власне, створення такого масштабованого підходу вимагає досить тісної співпраці з експертами знань, розбудови і learning команди з володіння різних мов. Зокрема, ми можемо теж врахувати, що є інклюзивність, тобто при впровадженні корпоративного навчання мусить бути враховано, що не всі мають мати один формат, має бути багатьох форматів. Також я вже згадував, що є необхідність вести документацію для того, щоб через певний час зробити оновлення курсу, а також планувати певні зміни в контенті, і цей процес підтримки змін в навчальних курсах мав би бути стабільним, мав би бути системним. Фактично, впроваджуючи електронне навчання, потрібно розуміти, що це лише певний цикл в компанії. Тобто через декілька років треба буде ще раз заново перевпроваджувати, тому що компанія росте, міняється в кількісному, якісному середовищі. І якщо впроваджувати систему e-learning, зокрема платформу для навчальних курсів один раз, будьте готові, що будете їх впроваджувати ще декілька. Тому системний підхід, документація кожного кроку, вони є дуже життєво важливими.